Любі наші вчителі кажуть, що зорі впливають на настрій, успіхи і навіть контрольні. А ми переконані, найсвітліша зірка в житті кожного учня – це ви.
Сьогодні, в День вчителя, зірки склалися особливо яскраво. Саме для того, щоб подарувати вам трохи гумору, тепла і космічних побажань. Наш шкільний гороскоп – це не просто жарт, це знак від Всесвіту. Вас цінують, люблять і щиро поважають.
Тож не шукайте свій знак зодіаку, шукайте свій знак поваги, сузір'я натхнення і планету щастя, яка обертається навколо вас щодня.
Слухайте,
Усміхайтесь!
І вірте в дива.
Ви ж їх творите щодня!
Зірки передають: у кабінеті завжди порядок, як у всесвіті. Юпітер радить не забувати курс на успіх, а Сатурн не забувати про відпочинок. Ваш авторитет тяжчий за чорну діру. Бажаємо, щоб планета спокій нарешті відкрилася спеціально для вас.
Сузір'я контрольних світиться на повну. Ви координатор міжгалактичного навчального порядку. У новому навчальному році нехай щоденники сяють лише дванадцятками, а плани самі складаються в Excel. Марс передає, що ви на своїй орбіті ідеальні.
Зорі кажуть, ви народжені вести крізь бурі свят і квестів. Енергія вашого ентузіазму заряджає цілий клас. Юпітер захоплюється вашим терпінням до всіх шкільних концертів. Бажаємо зіркових ідей, натхнення та неочікуваних канікул.
Меркурій шепоче: ви хранитель мовної гармонії та літературної сили. Бажаємо вам без помилок у житті, без пропущених ком і лише яскравих творів. Сузір'я Кобзаря на вашому боці. І нехай кожен учень буде не просто підметом, а головною зіркою.
Планети аплодують вашій ерудиції від Данте до Ремарка. У вашому всесвіті завжди сюжет, драма і хеппі-енд. Бажаємо, щоб шкільна проза не перетворювалася на трагедію, а всі учні читали не лише Вікіпедію, а й справжні шедеври.
Зірки кажуть, ваша формула успіху непохитна. Ви керуєте космосом логіки та алгебраїчних рівнянь. Нехай у вашому житті не буде коренів із мінусів, а задачі завжди лишають щасливе рішення. Геометрія схиляється перед вашими рівними нервами.
У вашому всесвіті гравітація працює тільки на користь знань. Бажаємо, щоб сила тяжіння не заважала польотам фантазії, а закони Ньютона служили лише для рівноваги настрою, і щоб усі учні нарешті зрозуміли, чим відрізняється напруга від опору.
Планета періодична вітає вас реакціями щастя. Ви – алхімік шкільного знання. Нехай ваші дні будуть як реакції лише позитивні, без зайвих вибухів, а учні хай не плутають глюкозу з глюком.
Зірки природи на вашому боці. У вашому кабінеті оживають клітини, дихають листочки та посміхаються мітози. Нехай учні ростуть, мов дріжджі, і не забувають, що фотосинтез – це не фотосесія.
Ваші горизонти безмежні, як Google Maps. У вас завжди правильний напрям на знання. Бажаємо вам рівних паралелей, веселих меридіанів і карт, на яких немає помилок, а в учнів бажання відкривати нові материки знань.
Хай ваша хронологія буде без запізнень, ви майстер подорожей у часі. У новому році хай всі війни будуть лише в підручнику, а мир і логіка на кожному уроці. І нехай учні не плутають князів із реперами.
Ваш код на успіх, ваша система без багів, ви наш техномаг. Хай рік буде, як CCD, швидкий і надійний, а всі контрольні без помилок у синтаксисі. Зірки кажуть Ctrl плюс Z, на неприємності вам гарантовано.
You're absolutely amazing. Зірки пророкують. У вас буде рік Perfect Continuous удачі. Хай кожен учень буде present, і не тільки за списком. І нехай з вами завжди буде the best class ever.
Сузір'я творчості посилає вам барви радості. Ви – художник емоцій і кольору. Бажаємо натхнення не лише у фарбах, а й у буднях. Хай кожна картина – шедевр, а кожен урок – виставка душі.
У вашій душі звучить симфонія добра, зорі танцюють у такт вашого ритму. Бажаємо, щоб гама емоцій була тільки мажорною, а фальш нехай залишиться лише в нотах для перевірки слуху.
Спорт планети передає вам вітання. Ви наш супергерой у кросівках. Нехай ваші сили будуть невичерпні, як енергія сонця. І хай діти розтягуються не лише на фізрі, а й у дисципліні.
У вас завжди щось створюється з натхнення. Ви майстер ремесел і доброти. Бажаємо, щоб усі діти були уважні і без пластиліну на підлозі. Хай творчість живе на кожному уроці.
Зірки шанують ваш дух, ви навчаєте сміливо, чесно і з гідністю. Хай ваші уроки зміцнюють силу духу, а мир буде не тільки в темі, а й в реальності. Дякуємо за вашу незламність.
Зірки на святковому параді стоять рівно завдяки вам. Ви – головна батарейка шкільного драйву. Бажаємо безтурботних сценаріїв, активних дітей і натхнення. І щоб ваша сцена завжди була зі світлом і музикою.
Ви – всесвіт розуміння та підтримки. Зірки рекомендують вам власний релакс у стилі mindfulness. Нехай емоції дітей будуть як хвилі контрольовані, а серце завжди спокійне.
Ваше серце, як сонце для всього класу. Ви завжди поруч і в навчанні, і в контрольній. Нехай ваші нерви будуть залізні, а учні, як м'які хмарки. Ви – наша орбіта стабільності.
Усі ми в одній великій шкільній галактиці.
І хоч хтось тримає щоденник, а хтось книгу чи клавіатуру.
Разом ми творимо всесвіт дитинства і майбутнього.
З Днем Учителя!